Прийшовши до Офісу Генеральної прокуратури, є тут така прокурор Людмила Волянська, вона, мабуть, не знає, що ухвала суду виконується через 24 часа, щоб внесли відомості до ЄРДР. 15.12.23 була написана заява, неї зареєстрували в цей же день. Вона у Волянської 18.12.23 року, а на сьогоднішній день 21.12.23 року, 18, 19, 20, 20, 4 дні, за 4 дні Волянська не внесла відомості до ЄРДР. Пане прокурор Костін Андрій, у вас працюють одні злочинниці в виді прокурора Людмили Волянської. Візьміть, будь ласка, моє кримінальне провадження, їх дуже багато, і це до відома, і розберіться в цій ситуації. Дякую.